Так і так, привіт всім, друзі. Вирішив до вас вийти в ефір в такому форматі Shorts 60 секунд. Приїхав на delivery. Сьогодні в нас фокусування є чи нема? Сьогодні в нас неділя. Вирішив от взяти такий овертайм. Приїхав на доставку Walmart Distribution. Хтось тут виїжджає, хтось заїжджає. Погодка сьогодні добра. Зараз 4, 4:34 вечора. Був сьогодні зранку в церкві. І от після обіду поїхав на доставку. Всім гарного дня і вечора.